Реакція, вона не забарилася, маю на увазі реакція міжнародної спільноти, як в Євросоюзі, в Європі, так само і за океаном, в Сполучених Штатах, зокрема там представники Білого дому, ну той самий Джон Кірбі, радник президента С Ш А з нацбезпеки, зазначив, що для Путіна і його війська це нормально бити по дітям, бити по цивільним, по цивільній інфраструктурі, і реакція має бути миттєвою. Мають бути не просто, це я вже від себе говорю, сигнали, а конкретні дії і чіткі рішення щодо притягнення до відповідальності усіх причетних до таких злочинів, які росіяни коять на території нашої країни. На цю тему поговоримо з народним депутатом України Олександром Качурою, членом робочої групи при президентові зі створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочинів агресії проти України. Вітаю вас. Ну, давайте одразу, знаєте про що?
Доброго здоров'я.
Про емоції, тому що перед ефіром ми з вами поспілкувалися, і ви кажете, що ви були з перших хвилин практично вчора, да, після удару, тут на території Охматдиту. У вас досі болить горло і голова, тому що було дуже багато пилюки. От кілька слів про емоції, про перші хвилини, що ви побачили, що відчували.
Ну, дійсно, я був неподалік, тут на вулиці Глибочицькій. Ну, в перші секунди ти завжди думаєш про своїх близьких. Де вони в цей момент, коли масована атака, коли ти бачиш, що я був якраз на такому поверсі високому, я бачив, як це полум'я, воно піднімається вверх, цей дим чорний. І ти думаєш про це. Потім в перші хвилини мені зателефонував мій колега Денис Маслов, який теж працює в робочій групі щодо створення трибуналу за агресію, і сказав, що прильот по Охматдиту. Йому надали інформацію правоохоронні органи. Я зателефонував ті хвилини своїм помічникам і зрозуміло, що треба була вода, треба їжа була, треба було туди їхати, і ми виїхали сюди буквально там перші десять хвилин, мабуть, і ще тут не було нічого. Тобто, і величезна кількість людей так само вчинила. Тому що, знаєте, я от вчора от захоплювався людьми, надихався тим, як, знаєте, як такі маленькі якісь е, річечки такі маленькі, з усього, з усіх вулиць вони просто несли воду. Просто люди самі голими руками розбирали ці завали, цей бетон, скло носили. Тобто, ну і це величезне, це тисячі людей. Тобто їх ніхто там не кликав. Так вони зрозуміли, що треба допомога, вони побачили новину і прийшли самі. І це нормальна реакція нормальної е, людини, нормального громадянина. От це справжні українці, от такі українці. Тому що нам кажуть, нав'язують думку, що українці якісь не такі, вони між собою не можуть поладнати, що українці, наприклад, не допомагають один одному. От вчора це було показово, те, що сталося на територіях Охматдиту і в інших районах, те, як вчинили кияни, це от є справжні українці.
Ну, саме тому ми і назвали наші, принаймні нашу частину роботи сьогоднішнього ефіру, включення звідси з Охматдиту. Це, умовно кажучи, програма присвячена людям, які несуть добро в серці, які не байдужі до чужого горя. І це про всіх тих, хто сьогодні, вчора і в подальшому буде працювати тут так само і допомагати нашим дітям в першу чергу. До речі, слушне питання, напевно, воно буде за адресою до вас, як народного депутата.
Часом от з лікарями, коли спілкувалися, вони самі ще не зовсім розуміють, наскільки швидким і взагалі яким буде алгоритм допомоги, ну, відшкодування, відбудови, власне. От як ви для себе це вбачаєте? Зараз ми говоримо не про покарання злочинців, а про конкретну допомогу, яку можуть ініціювати як урядовці, так і парламентарі.
Я хотів би повернутися трошки до того, що ви на початку сказали. Я не буду таким дипломатичним, як ви, з приводу реакції наших партнерів.
Угу.
Я промоніторю абсолютно реакцію всіх. Всіх послів, всіх прем'єрів, всіх керівників держави, міжнародних організацій. Особливо цікаво, коли Радбез ООН збирається під головуванням Росії.
Ну,
Тобто збирається для того, щоб засудити дії маньяка під головуванням маньяка на ці збори. Ну це про що?
який має право вето?
Ви серйозно про це? Ну от мені цікаво. Це просто все, що відбувається, це бла-бла-бла-бла-бла поки що. Те, що я бачу від міжнародних партнерів, і це нічим не відрізняється від того, що вони робили раніше. Вони повинні зараз були б сказати, ми даємо вам кошти на відбудову, ми даємо вам протиповітряну оборону, ми даємо можливість бити по цілям по всій території Російської Федерації, ми створюємо механізм за покарання. Навіть Міжнародний кримінальний суд я не побачив чіткої заяви, тому що керівництво повітряних сил Російської Федерації, воно було б одразу повинно бути притягнуто до відповідальності за ті дії. Тобто тут на обличчя, тут не треба нічого, подивіться, тут у нас за спиною все видно, злочин воєнний, за який вони повинні бути, були вручити ордери, вони цього не зробили. Тому я надіюся, що дійсно реакція буде більш суттєвою, більш серйозною по відношенню до України. Тому що якщо цього не відбудеться, у них це повториться те ж саме.
Давайте так, що, що, що в контексті ваших слів, що, ма, що мало би бути першочерговим?
Відповідаю, відповідаю тепер.
Виділити кошти на відбудову, чи все ж таки, як, наприклад, прозвучала, пролунала вчора ініціатива від Польщі, винести там на е, обговорення країн-членів ООН, ой, країн-членів НАТО, е, закрити небо, наприклад, хоча б частково е, над Україною?
Це може бути. Не хочете на себе брати відповідальність, не можете закрити, неспроможна ця організація вже, яку колись створили. Ви вже відчуваєте, що ви не така потужна структура, дайте нам тоді зброю, щоб ми могли захистити накрите небо, щоб ми могли захистити українських дітей. Ось про це може бути мова. Про якісь конкретні кроки. Занепокоєння, звинувачення, те, що вбивають дітей, як ми там із Лондона чи з будь-якої іншої столиці співчуваємо вам, які жахливі кадри, ну це точно неправильний підхід. Тому повинні зараз жорстко говорити, що якщо ви кажете, що Україна частина цивілізованого світу, цивілізований світ повинен робити рішучі кроки по його захисту, по захисту цієї країни, по захисту дітей, жінок, які тут вчора були під завалами. Відповідаю на ваше питання, зрозуміло, що уряд зараз повинен розробити, це єдиний такий унікальний заклад, дійсно. І тут, бачите, тут якраз корпус серця, воно теж постраждало, якраз безсердечні тварини, вони по ньому цілили, тобто вони поцілили по токсикології корпусу, він знищений, тому нам треба відновити цю інфраструктуру. Уряд повинен виділити кошти, у них є фонд відповідний, ми можемо і розглянути варіант на законодавчому рівні, наприклад, підтримати це, щоб внести зміни до державного бюджету.
Але я думаю, що якраз і міжнародні структури, організації, ви бачили бізнес наш український, як вчора донатив, як це не ті кошти, звісно, це величезні кошти на відбудову потрібні, але це сигнал того, що це повинно бути зроблено, є запит суспільства в найкоротші терміни.
Пане Олександре, тоді щодо роботи комісії, які можуть бути практичні наслідки, але найближчим часом для країни-агресора, для її найвищого військово-політичного керівництва в контексті роботи цієї самої комісії? Адже е, в її склад входять абсолютно різні представники із Офісу президента, із парламенту, із Кабінету міністрів. Е, коротко, якщо можна, от як ви собі вбачаєте вашу співпрацю, інтеграцію цих процесів?
Так, розділимо два питання. Перше, за ці воєнні злочини це раз, повинні дати ордери. Ми передали всі, я тільки що спілкувався з представниками прокуратури, вони сказали, що всі матеріали готові, вони передають Міжнародний кримінальний суд, це ордери для вищого політичного керівництва, для керівництва військового повітряних сил Російської Федерації. Друге, це перейти від обговорень і питання того, чи буде зніматися імунітет з Путіна, чи не буде, створити дієвий трибунал. Ми вже на фінальній стадії, треба тільки політичне рішення прийняти. Приймайте політичне рішення, трибунал запускається, ми тоді робимо токсичними Путіна. Ну, ви бачите, під час, коли у нас обстріл відбувається, прем'єри інших країн відвідують Російську Федерацію. Щоб було рівнозначно зустрітись з Путіним, це значить зустрітись з злочинцем. Це повинен бути результат міжнародного трибуналу. Розпочинати цей процес до дієвих кроків.
Зустрінемось. Пане Олександре, зустрінемось з вами наступного разу, коли вже будуть конкретні рішення, практичні кроки, тоді обговоримо.
Дякую.
Дякуємо вам, що завітали до нас сюди.
Дякую вам.
Олександр Качура, народний депутат України.